Доброго дня, мої любі друзі! Діамант Іршанське диво вагою дванадцять карат, колір Д, чистота ві ві ес один, знайдений в Поліссі. Які характеристики він має та якою могла би бути його приблизна вартість? Наведу рамки оцінки для діамантів із зазначеними параметрами. Характеристики. Вага дванадцять карат, один карат – це нуль цілих дві десятих грами, дванадцять карат – це дві цілих чотири десятих грами. Колір Д абсолютно безбарвний, найвища категорія кольору серед діамантів. Чистота ві ві ес один дуже-дуже мала кількість включень, практично недоступних для огляду навіть під десятикратною лупою. Інші важливі характеристики, що мають вплив на ціну, це огранка, симетрія, колір, флуоресценція, а також сертифікат, наприклад, джі ай. Іршанське диво, цей діамант має ідеальну огранку, він класифікується як діамант преміум класу. Вартість діаманта залежить від багатьох факторів. Але на ринку великих безбарвних діамантів, де кольору ві ві ес чистоти, ціни можуть бути десятки тисяч доларів за карат, іноді сотні тисяч доларів за карат, якщо діамант має виняткову огранку та умови. Припустимо, середню ціну за карат для діаманта кольору Д чистотою ві ві ес один вагою дванадцять карат може бути, наприклад, від сорока тисяч до ста тисяч доларів США або навіть більше. При сорока тисяч доларах США дванадцять карат коштує чотириста вісімдесят тисяч доларів США. При ста тисячах доларів за карат дванадцять карат коштує один мільйон двісті тисяч доларів США. Отже, орієнтовна вартість такого діаманта могла б бути від півмільйона доларів США до один мільйон двісті тисяч доларів США за поточним геополітичним курсом і ринковими умовами. Якщо ж діамант має якісь особливі характеристики, історичну значимість, рідкісну огранку, прозорість, мінімальні включення, ціна може бути ще вища. Що показують ринкові індекси Rapaport, індекс та інші? Rapaport Price List – це еталонна система ціноутворення для діамантів, якою керуються багато дилерів. Проте її таблиці для раунд круглих діамантів зазвичай охоплюють діаманти до десяти карат. Для великих діамантів понад десять карат часто застосовуються преміальні коригування, тобто ціни можуть бути значно вищими за базові тарифні таблиці. Індекс Price Reports показують запитувані ціни на діаманти в оптовому сегменті. Одна з останніх публікацій першого листопада двадцять четвертого року охоплювала діаманти у різних діапазонах за вагою і якістю. Однак у тому звіті не видно статистики для діамантів такого масштабу, як дванадцять карат із найвищою якістю колір Д, чистота ві ві ес один. Як правило, чим більший карат, тим більша надбавка преміум до базової ціни.
Ціни для діамантів меншого каратного діапазону та аналогічних параметрів. Наприклад, діаманти один карат колір D, чистота V V S один можуть мати оптові ціни кілька тисяч доларів за карат, залежно від огранки, пропорцій ринку тощо. У джерелі Rare Karat подається, що для діаманта дванадцять карат V V S один без конкретного кольору в тій публікації є пропозиції, які оцінюються приблизно у дев'ятсот тисяч доларів США, один мільйон доларів США і більше, залежно від огранки. Як можна зробити обґрунтовану приблизну оцінку? Береться базова ціна за карат для діаманта з аналогічними параметрами, колір D, чистота V V S один у нижчому діапазоні, наприклад, один-три карати, яку можна знайти в таблиці Rapaport, Індекс та інших джерелах. Потім множиться на вагу дванадцять карат і додається преміальний множник, преміум, через велику вагу, рідкість, попит, історичність і так далі. Припустимо, що базова ціна за карат для кольору D, чистота V V S один у вищому сегменті може бути від шести до п'ятнадцяти тисяч доларів США чи й більше, залежно від ринку, огранки та поточного попиту. Якщо десять тисяч доларів коштує один карат, то дванадцять каратів буде коштувати сто двадцять тисяч доларів США. Але для великих виняткових каменів преміальна націнка може збільшити ціну в два, три або і більше разів. Тобто для виняткового дванадцятикаратного діаманта ціна може бути від півмільйона доларів до мільйон п'ятсот тисяч доларів США, а то й більше, залежно від якості, огранки, сертифікатів, попиту. Якщо припустити преміальне становище, рідкісний діамант, ідеальна огранка, без флуоресценції, сертифікованість, історична цінність, ймовірна ціна може перевищити один-два мільйона доларів США. Я звернувся до вузьких баз даних гемологічних лабораторій, архівів аукціонів Sotheby's, Christie's і подивився, чи коли-небудь виставлявся діамант із такими параметрами дванадцять карат, колір D, чистота V V S один і що мені вдалося знайти. Відомі лоти, що близькі за параметрами. Діамант вагою дванадцять цілих п'ятдесят вісім сотих карат, колір D, чистота V V S один, кругла огранка, Тупе два А в аукціоні від Bid, Bid Global International Auctioneers, лот номер сімдесят один, виставлявся з сертифікатом G I A. Оцінкова вартість для нього становила п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот доларів США за весь камінь. Хочу зауважити, що оцінка не завжди фактична продажна ціна. Вона може бути консервативною чи заниженою, чи містити премії.
Інший лот – діамант Blue Moon, голубая луна, вагою дванадцять цілих нуль три сотих карата, Fancy Vivid Blue, Internally Flawless, не є білим діамантом із параметрами колір D, чистота ві ві ес один, але приклад дуже рідкісного діаманту великої ваги та високої якості. На аукціоні в Женеві в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року Blue Moon продали за сорок вісім мільйонів чотириста шістдесят вісім тисяч сто п'ятдесят вісім доларів США. Це чотири мільйони двадцять вісім тисяч дев'ятсот сорок один долар за карат. Це один із рекордних випадків, але Blue Moon має колір Blue і надзвичайно високу оцінку, тому він не є прямим аналогом до нашого діаманту. Інші великі діаманти з D-кольором у каталогах Sotheby's знаходяться записи про дуже великі D-кольорові діаманти, зокрема D Flawless у лотах класу White Diamond D Flawless, наприклад, один D Flawless діамант вагою сто вісімнадцять цілих двадцять вісім сотих карат виставлявся як значущий об'єкт у торгах Sotheby's. Але конкретних випадків із дванадцятикаратними діамантами кольору D чистотою ві ві ес один у відомих аукціонах із публічними продажними цінами я не знайшов. Які висновки? Найближчий за параметрами знайдений лот – це діамант вагою дванадцять цілих п'ятдесят вісім карат кольору D чистотою ві ві ес один, оцінений в п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот доларів США. Це демонструє, що для таких великих діамантів із винятковими характеристиками ринкова оцінка може бути в межах від чотирьох до семи мільйонів доларів США або й більше, залежно від огранки, рідкості, попиту, а також того, наскільки чистим є камінь на практиці, включання, полір, симетрія тощо. Якщо взяти цей приклад як орієнтир, то наш діамант Іршанське диво вагою дванадцять карат, колір D, чистота ві ві ес один, ідеальна огранка, хороша сертифікація, міг би коштувати подібно або трохи менше чи більше, залежно від деталей, від чотирьох мільйонів доларів США до восьми мільйонів доларів США як базова оцінка. Але якщо камінь має якусь унікальну історичну цінність, прозорість, особливий сертифікат або належить до рідкісного типу, тупе два А чи інше, націнка може бути значною і фактична ціна може піти набагато вище. Друзі, нагадаю, що ми розігруємо у нашу безкоштовну безпрограшну лотерею діамант вагою два карати кольору D чистотою ві ві ес один оціночною вартістю двадцять тисяч доларів США. Для того, щоб прийняти участь у нашій лотереї, достатньо поставити плюсик у коментарях до цього відео. Гарного дня! Слава Україні!